Ось такі гарні, смачні, ароматні котлетки, млинці, називайте як хочете, можна приготувати з ферментованої гречки і гарбуза. І ніхто ніколи не дізнається, що це гарбуз і гречка.
Замочуємо гречку в холодній воді на ніч. Зранку промиваємо, проціжуємо, відправляємо до блендера. Сюди ж гарбузове пюре, і це все діло гарненько солимо, даємо пів чайної ложечки цукру, вона потрібна для ферментації, блендеримо і відправляємо в посудину постояти, побродити ще до вечора. І ось таке тісто в нас виходить. Беремо масло гхі, у мене фірми Benefit, і смажимо на пательні з двох сторін до золотистої скориночки.
І ви будете повноцінний мати класний прийом їжі, якісний, корисний і дуже смачний. Гарбузик надає трішки солодкуватості. Можна як і полити сметанкою, салатиком, можна йогуртом і ягодами. Варіант топ. І так, і так. Дуже смачно. Обов'язково готуйте і їжте якісну їжу.